І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми продовжимо грати Mortal Kombat Online одинадцять. Mortal Kombat одинадцять Online, пробачаюсь. Ось. А не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані, друзі. А ми шукаємо нового супротивника. Як ви помітили, я почав викладати по одному бою, друзі, щоб ви могли спокійно подивитися з моїм коментарем. Ось, і не дивилися довгі відео, як раніше, по одній годині. Тепер подивитися буде набагато швидше, набагато цікавіше, так як я коментую все, що відбувається на екрані. Ну, а тут зараз чекаємо, коли нам когось знайдуть. Іноді знаходять швидко, іноді треба трошечки почекати. Ну, на цей раз, бач, бач, бачите, друзі, трошечки довше нам когось шукають. Looking for opponent. Так, людина, а, мабуть, грає за Скорпіона. Ми також будемо грати за Скорпіона, тому буде цікаво. Так, один бій проти Скорпіона ми вже бачили з вами.
Scorpion.
А, тут буде Барака. Ось воно як.
Baraka.
Тобто на картинці Скорпіон, а грає за Бараку. Цікаво.
Special Forces Desert Command.
Так, а Барака це означає ривки, друзі. Це ривки. І Барака це... Ну так, це більше ривки, ніж... Тут навіть більше ривки, ніж зонінг. Тому якось так.
Round one, fight.
Ага. Я ж сказав. Так, вже ривки пішли. Так, поїхали. Так, добре.
Flawless Victory.
Round two, fight.
Так, не дуже розумію, чому він стрибає. Програти Flawless Victory в online — це, ну, таке собі. Не дуже приємна річ, як мені здається. Це велика рідкість.
Finish him.
Friendship.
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 Scorpion wins.
Це було дуже легко. Ну, подивимось, може він буде міняти персонажа. Ні, він не міняє персонажа, друзі. Так, поїхали. Може він спеціально так грав? Може він зараз нам щось покаже цікаве.
Round one, fight.
Добре. Так, ні, мабуть, нам нічого цікавого не покажуть. Угу. Ага, низ трикутник. Добре. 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 Продовжимо.
Round two, fight.
Так, він робить ті самі помилки, на превеликий жаль. Так, низ трикутник знову пішов у нього. Поспішає. Поспішає дуже. Добре. Добре, давай, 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 давай. Я тобі дам вже виграти. Maybe. А може і ні.
Finish him.
Ось і все.
Fatality. Scorpion wins.
Ось і все, друзі. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. А ми побачимось вже в наступному відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.